Помилка, яка коштувала Україні війни. Відмова від ядерного статусу. Як під тиском Сполучених Штатів та Росії Україна віддала стратегічне та тактичне озброєння. Чим погрожував Клінтон? Що обіцяв Єльцин? Чого вимагав Байден? І що залишилося від ядерного арсеналу в центрі України? Історію про те, як роззброїли нашу країну, подарувавши міфічні гарантії безпеки. Дивіться далі. З вами Фаїна Василенко і всі подробиці за мить. Якби президенти України Леонід Кравчук або Леонід Кучма могли б передбачити події дві тисячі чотирнадцятого та дві тисячі двадцять другого року, то не погодились би на підписання Будапештського меморандуму. Я сподіваюсь. Чи могли події розвиватись інакше? Чи був у нас вибір? Чи справді ми віддали свою ядерку? Розберемося. Роззброєння України відбувалося в кілька етапів. чотирнадцятого січня дев'яносто четвертого року Леонід Кравчук, Білл Клінтон і Борис Єльцин виступили з так званою тристоронньою заявою. Суть така: всі ядерні боєзаряди вивезуть із території України до Росії. Саме цей документ став основою для майбутнього Будапештського меморандуму, який вже в грудні підписував другий президент України Леонід Кучма. Під Будапештським меморандумом свої підписи поставили Білл Клінтон, Борис Єльцин та тодішній прем'єр Великої Британії Джон Мейджор. Домовились про цю угоду Кравчук. Кучма ж був у ситуації людини, яка мала виконувати все, що підписав попередник. Класика. Ви точно чули формулювання «Київ відмовився від третього за потужністю ядерного арсеналу». Звучить це дуже пафосно і сумно. Але що це означає по факту? Поясню за мить. США, Росія й Велика Британія зобов'язалися поважати незалежність і суверенітет, і наявні кордони України, а також що їхня зброя ніколи не буде направлена проти України. В разі небезпеки гаранти зобов'язалися провести консультації. І ще раз, нам пообіцяли консультації. Не зброю, не гроші, не військовий контингент, а консультації. Частина українців вже тоді усвідомлювала, що Будапештський меморандум не дуже вигідна угода, м'яко кажучи. Досвідчені юристи говорили, що ми отримали гарантії, механізм отримання яких не виписаний. Крім того, будь-яка міжнародна угода має ратифікуватись. Меморандум вже не затверджений парламентами США, Великобританії і Росії.
Україна свої зобов'язання виконала. другого червня дев'яносто шостого року наша країна стала без'ядерною. Відтоді двері ядерного клубу перед нами зачинили. І єдиний шанс отримати вхідний квиток – приєднатися до НАТО. Скажете, несправедливо? Так і є. Але це була плата за незалежність. Ще в декларації про державний суверенітет шістнадцятого липня тисяча дев'ятсот дев'яностого року йшлося про те, що Україна має намір позбутися ядерної зброї. У дев'яносто першому році Верховна Рада заявила про без'ядерний статус. І повертаюсь до тези про третій після США і Росії ядерний арсенал. Так, з одного боку, це прям дуже і дуже переконлива гарантія безпеки. Але з іншого, подивімося тверезо. Ядерне озброєння ми успадкували від колишнього ес ер ес ер, частиною якого були. Отже, цим всім добром керували совєти. Вони знали все про кожну шахту, кожну штольню, кожну базу та аеродром, про розробки наших конструкторських бюро, бо це були замовлення з Москви. Отже, правильне формулювання: Україна мала третій за розмірами ядерний арсенал, але він не належав суто нам. Що ж віддала радянська Україна в обмін на незалежність? сто сімдесят шість міжконтинентальних балістичних ракет у складі сорок третьої ракетної армії, сто тридцять рідкопаливних ес ес дев'ятнадцять, по шість боєголовок кожна, та сорок шість твердопаливних ес ес двадцять чотири по десять боєголовок кожна, в шахтних пускових установках, стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять ем ес та Ту сто шістдесят, понад сорок одиниць, ядерні боєзаряди стратегічної зброї та тактичні ядерні боєзаряди. Важливо, що запуском цієї зброї Україна теж не могла займатися. Всі накази з Москви. Багато хто, пригадуючи той період, акцентує, що Україна пережила Чорнобильську катастрофу, тож відмова від ядерки для багатьох не виглядала такою поганою ідеєю. Україна мала більшість ланок ядерного циклу, а відсутні могла створити за менш ніж десять років. Але на це в нової держави не було грошей. Ядерною зброєю України, як я вже перерахувала, були, зокрема, стратегічні міжконтинентальні ракети. Ракети, що тримали у прицілі Сполучені Штати Америки. Тобто проти Росії саме ця зброя була безсилою. Натомість сама Україна була під прицілом американських ракет. Теоретично стримати Росію могла б тактична ядерна зброя, але її Росія швидко вивезла до себе ще в перші місяці після проголошення незалежності України. Україна, хоча й задекларувала відмову від ядерної зброї, проте протягом кількох років не приєднувалась до договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Деякі країни до нього досі не приєднались. Але нам це загрожувало міжнародною ізоляцією. Про що я?
Сигналом про можливу блокаду став візит президента США Білла Клінтона до України. Ну, як візит. Клінтон обмежився зустрічю з Леонідом Кравчуком в аеропорту Бориспіль в січні дев'яносто четвертого. Цей візит був дорогою до Москви, бо насправді туди летів президент США, а не до нас. Потім ці відвідини назвали Бориспільським приземленням, бо далі аеропорту Клінтон так і не поїхав. Вони пообідали з Кравчуком, а потім вийшли до преси. І нібито тоді лідер США остаточно дотиснув Україну. Сьогодні Клінтон шкодує про зроблене.
Well, I knew that President Putin
Коли я дізнався, що Путін порушив угоду і спочатку захопив Крим, я почувався жахливо, тому що Україна є дуже важливою країною.
the agreement President Yeltsin made never to its territorial going to give up.
Я відчуваю особисту причетність, тому що я змусив їх погодитися на відмову від ядерної зброї.
Putin broke
І ніхто з них не вірить, що Росія пішла б на це, якби Україна все ще мала свою зброю.
terrible because it's a very important country.
Та не тільки Клінтон тоді помилявся. В Сенаті США голосили, що Україну треба роззброїти. Про це ж торочив і колишній президент Байден, тоді він був сенатором.
The Ukraine has a significant number of nuclear warheads on their landmass.
Україна має значну кількість ядерних боєголовок на суші. Завтра вони проголошують незалежність, пане президенте.
They declare independence tomorrow, Mister President.
Вони фактично націоналізують всю ту зброю, яка є на їхній території, вони миттєво стають ядерною державою.
They nationalize, in effect, all those weapons that are now on their territory. They become an instant nuclear power, Mister President, with a government we know not of, that although we have a long-range task, we have an urgent task to help the Soviet Union get the reduction started.
Пане президенте, з урядом, який ми не знаємо, за обставин, про які ми не можемо думати. У нас є довгострокове завдання – допомогти Радянському Союзу розпочати та прискорити процес ліквідації озброєння.
Україна потребувала не тільки гарантій безпеки, а й багато грошей, зокрема кредитів, тож повна відмова від ядерки відкрила перед нами можливість звертатися до Міжнародного валютного фонду. Ба більше, Україна могла стати заручницею ядерки. Чому? Відповідає перший президент.
В тысяча девятьсот девяносто восьмом году по графику все ядерные боеголовки на ста шестидесяти пяти баллистических ракетах, а там по три было, по четыре, ну, в общем, много было боеголовок, они выходили из жизни. А их расчленить технологично могла только Россия. Украина не имела возможности. Отдать Америке их нельзя было, потому что там секреты, чипы и другое, mm-hmm. там свои. Ельцин откровенно сказал: если вы не отдадите, Дождетесь до этого критического времени, и мы их не возьмем.
Звісно, що там белькотів Єльцин, ми не дізнаємось, але в тому, що Ерефія шантажувала нас, сумнівів немає. Сьогодні від ядерки в Україні залишився тільки музей ракетних військ стратегічного призначення. Як розповідають екскурсоводи, ракета звідси до Вашингтона могла долетіти за двадцять хвилин. Це бойова стартова позиція, на території якої збереглась шахтно-пускова установка на глибині тридцяти п'яти метрів та командний пункт. Він свого часу був настільки автономний, що міг функціонувати за потреби до сорока п'яти днів. Там була вода, вентиляція, тепло, по суті, всі системи життєзабезпечення. Знаєте, сьогоднішня рамкова угода про корисні копалини дещо нагадує Будапештський меморандум два нуль. США знову обіцяють підтримувати наші прагнення отримати гарантії безпеки та встановити тривалий мир, але як саме? В документі ні слова. А як ви вважаєте, чи проходимо ми цей урок знову? Чи могли ми тоді, в дев'яностих, вступити в НАТО? Чи могли б вимагати на заміну ядерної зброї вступ до Альянсу або в Є С? Чи могли ми торгуватися? Пишіть свої думки нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забувайте про вподобайки, коментарі та підписку, якщо ще ні. Будьте з нами, будьте свідомими. Побачимось!